Сніг зійшов, а з ним і українські автошляхи. Ями на дорогах стали настільки глибокі, що вже досягли ґрунту. Та, можливо, це така новація від «Укравтодору», щоб родючі чорноземи не пропадали задарма.
Дороги после зимы оставляют желать лучшего.
Вот еду и смотрю. <laughs> Ну, какое может быть? Дороги ушли вместе со снегом.
Ну, по-моему, они стали еще хуже.
И в городе езжу, и за городом, особенно на Николаев езжу, поэтому там дороги вообще нет. То есть там люди, особенно маршрутки, проезжают просто полем.
Я за рулем 10 лет, и с каждым годом дороги становятся все хуже и хуже и хуже. Просто даже по городу ты едешь, ты не можешь 60 ехать, потому что ты едешь 60, перед тобой ямы, ты вправо ямы, влево ямы, ну то есть ездить вообще невозможно.
Ремонт ходової – найактуальніша проблема криворізьких автомобілістів. У 2016-му на ремонт доріг витратили близько 250 мільйонів гривень. За ці гроші поновили більше 300 кілометрів автошляхів. Зараз чиновники обіцяють привести до ладу дороги протягом 2 тижнів, якщо не буде морозів. Ямковий ремонт в першу чергу торкнеться червоної лінії.
Не больше 2 недель нам понадобится на то, чтобы привести все магистрали в нормальное состояние. И уже в апреле месяце, вот, и в апреле месяце уже начать серьезно заниматься вплотную ремонтом, в том числе частный сектор, в том числе внутриквартальные дороги. Вот, поэтому то, что мы обещали, и продолжить дальше. То есть возвращаться на те улицы, которые были отремонтированы в прошлом году, мы в этом году абсолютно не планируем, приведем проезжей частью к нормальному состоянию.
Погана якість пояснюється тим, що і виконавець, і контролер виконання робіт одна й та ж сама компанія. Латати проїжджі частини після зими за умовами минулорічного тендеру буде «Весташляхбуд», яка займається ремонтом доріг у Кривому Розі вже не перший рік. В кінці березня в системі держзакупівель «Прозоро» проведуть новий тендер на 2017 рік. Переможця визначать у квітні.
Ведь не секрет, что основным подрядчиком, который выполняет ремонтные и строительные работы, является предприятие «Весташляхбуд». Самое интересное, что «Весташляхбуд» выполняет работы, потом отбирает образцы, везет в Криворожское Укрстандартметрология для того, чтобы провести испытания образцов. То есть подрядчик выполняет и косвенно подрядчик и контролирует.
Щодо стану національних доріг, то ситуація катастрофічна. За останні 10 років грошей на ремонт з державного бюджету вистачило для покращення 5% від усього об'єму щорічно. В 2016-му грошей з державного бюджету вистачило лише на ремонт 1% доріг.
Для того, щоб українські дороги набули нормального стану, нам потрібно фінансування хоча б 50 мільярдів гривень в рік, хоча б впродовж 5 років. За цей період ми можемо говорити про те, що мережа українських шляхів буде відновлена.
Також в Укравтодорі заявили, 95% доріг національного значення в Україні в незадовільному стані. Після зими разом зі снігом зійшов асфальт, оголивши більше 10 мільйонів квадратних метрів ям на міжрегіональних трасах.
Денег хватает на 6 миллионов квадратных метров ям в Украине. У нас уже есть информация, что в Украине на сегодняшний день после этой зимы есть более чем 12 миллионов квадратных метров ям. А эксперты тоже сказали, что до апреля после зимы будет 16, но может nawet 18 миллионов квадратных метров.
Найголовніша проблема українських автошляхів – хронічне недофінансування, стверджують чиновники. На терміновий ямковий ремонт з держбюджету виділили всього 2 мільярди гривень. Цього катастрофічно не вистачає. Тому їздити автобанами українці поки що мріють. Галина Ганзенко, Інна Даншина, Андрій Чечель, Роберт Сіваков, Євген Аністрат, Віктор Зубченко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.